Астрологічний прогноз з дев'ятнадцятого січня. Сьогодні у нас якраз дев'ятнадцяте січня, у нас чотири планети, ну навіть п'ять, що там місяць знаходиться, знаходяться в знаці Козерога, і що ж це нам дає? Ну, місяць швидко рухається, тому він там ненадовго, але Меркурій, Венера, Марс і Сонце знаходяться зараз в Козерозі. Що ж це буде нам давати? Вони разом всі в тандемі будуть знаходитись до четвертого січня, до четвертого лютого, перепрошую. Далі вийде Меркурій, перейде в знак Козерога, шостого лютого Венера перейде в знак Водолія, вийде з Козерога, тому почнуться зміни. Але до того часу ці всі планети знаходяться в Козерозі. Нагадаємо, що Козеріг – це десятий знак, це про кар'єру, це є сатурянський знак, в якому екзальтує Марс, тобто він такий жорсткий, сухий. От. Що буде? Меркурій. Меркурій – це про рішення, про наші... Ну, він стає, що він буде давати? Це рішення будуть вони, які будуть прагматичними. Щось давай конкретно, щось от ми робимо. Венера – це про бажання. <gasps> Вау, хочу щось таке. От такого точно не буде, це буде стриманість. Да? Тобто люди стануть такі достатньо такими тверезими, прагматичними, такими суворими. Да? Дії, що буде доброго, наполегливими стануть люди, але в той же час можуть бути трохи такими жорсткими. Да? Що дасть сонце? Сонце – це про особисту відповідальність за власне життя. Ну, в принципі, це добра позиція для кар'єри. Давайте трошки поговоримо також про мінуси, що буде в цей час відбуватися. От, так як це сатурянський знак, то відповідно люди будуть якими такими емоційно сухими і холодними. Але, ну, такі, знаєте, заморозки. Ну, на вулиці бачимо <laughs> заморозки, да, тобто, ну, і також намічається погода якраз на цей час, ще на найближчий час до мінус тридцяти. Тому, будь ласка, бережіть себе. В принципі, це відбувається також і серед людей. От я навіть сьогодні встав, знаєте, коли холодно, не хочеться бритись. Ну, якщо ви подивитесь, то сибіряки, вони ходять всі такі зарослі. Да, то есть, от, знаєте, на вулиці холодно, я себе ледве заставив побритися для того, щоб записати відео. Ну, щоб у вас була гарна картинка, і вам було приємно спостерігати от такого гарного ведичного астролога, як я. Да. Так, окей, далі. Е, також, ну, відповідно, це обов'язки, да, але що може відбуватися також? Буде підвищений тиск на відчуття обов'язку. Ти маєш, то зобов'язаний, треба робити, там треба, такі, там, да. Ну, ну Козеріг, він що таке, ну, ну, як сказати, це для кар'єри, для росту, це хороший момент, але може бути така, знаєте, сухість, жорсткість така сатріанська, тобто воно однозначно буде проявлятися. Про Меркурій. Меркурій знаходиться в Козерозі, тобто це буде певне жорстке спілкування. Також тут Венера.
Мало буде емпатії. Не очікує, ну, як сказати, зараз буде момент такий, якщо от ви хочете якраз передивитися свої стосунки, розставити крапки над «і», щось спланувати, оце добрий час. Но в цей момент буде така відстороненість трошки, так, знаєте, так. Ну, от, чоловіки, якщо ваша жінка там не є прям така тепла, скажімо так, да, то вона така холодновата стала і щось якісь питання задає, а що буде далі, а що ми будемо робити, щось таке, значить, ну, все нормально. Да. Час настав вирішувати це питання. Так, про романтику. Це буде більше про користь та про стабільність. Да? Ну, кажу, трошки дистанція може бути. Ну, також будьте акуратні, тому що, ну, зараз ще особливо там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число, двадцяте трошки ще може зачепити. Ну, от, планетна війна Марс і Меркурій, от, акуратно на язик, щоб чогось десь не наговорити лишнього, бо можна навіть і сковорідкою по голові дістати. Так що, чоловіки, бережіть себе, от ходіть в касці, а найкраще, ну, масочку надягніть і не говоріть нічого лишнього. Да. Так. <clears throat> Марс. Марс знаходиться в знаці Козерога. Це класно, це просто прекрасне положення, але, будь ласка, будьте обережні, що ви не перевтомились, тому що занадто багато працювати можна просто згоріти. Тому треба, хочеться працювати, я можу, там треба. Це все чудово. Окей, про відпочинок, будь ласка, пам'ятайте. Відпочинок важливий, це має бути обов'язково. Так, що буде доброго в цей час? Так, значить, перше, це буде колосальна концентрація і витримка. Тобто, ще раз кажу, працюємо, час, можливість просто фантастичні. Зараз в наступному відео я, до речі, поясню, який зараз сприятливий час буде до липня місяця. Тому зараз якраз дуже добре закладати фундамент і починати рухатись. Тим більше двадцять першого числа сонце заходить в знак, цей, в точку Абхіджит Мухурта. Це дуже, ну, в Накшатру Абхіджит, перепрошую. От, Накшатру Абхіджити – це надзвичайно сприятливий час для старту, для початку якихось нових справ. Так, далі. Козеріг – це здатність будувати стабільні, великі, довгі результати. От прям чудово. Тобто закладайте якийсь фундамент і робіть якісь речі такі фундаментальні, великі, глобальні. Ну, знаєте, я можу поділитися трошки своїм досвідом, як ведичний астролог. Я писав багато контенту, дуже багато відео. Минулий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, практично я не набирав підписників. От по нулях все стояло. Але я формував плейлисти, ну, от писав, робив контент і в кожному відео говорив, там є такий плейлист, є такий, є такий, дивіться те, дивіться те. От, і зараз, от якраз, коли оця комбінація спрацювала, люди почали вертатися, кількість підписників сама по собі почала рости. Люди приходять, кажуть, у вас прекрасний контент, у вас все структуровано, чітко, дуже подобається. Зайшов, передивився плейлист, розібрався з тим, все чудово. Ну, тобто є така можливість, ну, от, <clears throat> настав цьому час.
Далі, ставити будете, ну, не буде хаосу. Сатурн це так, заморожує, але дає структуру, порядок, дисципліну, да, тобто будуть чіткі цілі і стратегічне мислення. Тобто на довгі плани, що робити, як робити, структура, реальні кроки. Тобто не буде таке, давайте зробимо мільйон. Ура! Давайте зробимо! Супер! Тобто так, давайте зробимо, хорошо, конкретно, що ми робимо? Ми робимо то, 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 то. Супер. І ми включаємося і починаємо це, це робити. Е, зараз якраз іменно закладається фундамент успіху. От цей тиждень, двадцять, перепрошую, дев'ятнадцяте з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого січня, цей тиждень закладається фундамент вашого успіху. Це є надзвичайно сприятливий час. Робіть все для того, щоб ви досягли успіху. От, для кожного, звичайно, це буде індивідуально, вже треба дивитися, який день, яка година, конкретно це вже на індивідуальних консультаціях потрібно дивитися. От, але цей час він дуже сприятливий для закладки фундамента, от, на цілий рік. Причому не тільки на цілий рік. От, в наступному відео я ще поясню, що Юпітер зараз він там міняє своє положення, і зараз до літа от, дуже сприятливий час для, до, до першого липня. Дуже сприятливий час для того, щоб закладати фундаментальні якісь речі на найближчі дванадцять років. В наступному відео це все поясню. Так що, перше, підписуйтесь, от, друге, передивіться наступне відео обов'язково. Окей, надіюсь, прогноз вам розповів. Це не якась містика-фантастика, це є наука. Ну, от, з наукової точки зору я вам все чітко, гарно розклав. От, можете дописати щось, додати в коментарях, можете мені подякувати, похвалити мене. Дякую. От, да, поділіться обов'язково цим відео з вашими друзями. От, нехай будуть в курсі, що відбувається. От, дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.